Добрий день, шановні гості! Наступає новий рік, йому м'якеньку постіль застилає білий сніг. Нам недовго вже чекати, бо вже скоро на поріг жадано наступить свято, розвеселий новий рік.
Наближаються хвилинки незвичайні, новий рік ступає на поріг. І хвилинки ці за давнім зазвичаєм, щиро, щиро ми вітаємо усіх. Щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.
Вся ялиночка іскрить, у святолії шарі, мов би лісова цариця прибула на Новий рік. Вогники по містах скачуть від доліки до гори, у домівці, в казці, наче новорічні пори.
Хай пахнуть мандарини в кожнім домі й запах хвої, щастя та добра. Нехай хвороба нас залишить у спокої, нехай закінчиться нарешті вже війна.
Роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.